Так, всім доброго дня. Настраюю я свій штатив, підвішую його до лампи. Ага, підвісився. Якщо не впаде, то буду знімати. Так, мій, так сказати, кардиган, який зовсім не кардиган. Ось уже я його дов'язала, це спинка у мене. Він навіть висох уже. Так, що тут воно вам показується? Так, горловинка ось так оброблена. Так, переворачуємо його наперед. Ось такий перед. Дуже погано, що не можна міряти. Ну, ось горловинка, так дивишся, вона, ну, красива. А я не знаю, як вона буде доньки, коли одіти, як воно буде їй лежати вона по, ну, на плечах, біля шиї. Так дуже гарно. Так, це плечові зрізи. Якось воно тут у мене так топорщиться. Так, що з цієї сторони? І з цієї якось так. Ну, це сюди ще пришиється рукав, і воно так... Плече тут повинно бути десять сантиметрів. Воно так спуститься сюди. А тепер, що мене ще смущає, що якось отут. Ну, отут я доньку міряла сорок п'ять сантиметрів з запасами. <laughs> Так, вільно. Рука буде вільна, я там аж під низ дуже міряла. Там тут є навіть більше, ніж сорок п'ять, але якось воно так по зрівнянню з усією довжиною, чи воно довге буде. Ну, це так же, я ж кажу, вроді сама й обміряла доньку і все. Так, це в мене такий перед гарний. Чому не робила я тут, щоб було на застібки, щоб було кардиганом, кофтою. Так і боялася, що не вистачить пряжі. І так і да, не вистачило б її, тому що тут треба було робити, якщо б робити, самі розумієте, тут, щоб так розтулялося, то треба, щоб одне на одне заходило, і там набагато більше пряжі. І потім тут із горловиною зовсім не те б було. Так, тепер, що я ще хочу тут показати? Бока. Бока я поки зробила ось так. Оце, оцей шовчик, оце ось він.
Ось він. Це воно з'єднання таке у мене <laughs> вийшло. Ну, воно тут вписується в узорчик, як наче так і треба. Я його, мабуть, так і залишу. Це з одної сторони, це з другої. Тепер оце ще як в'язала. Ось бачите, перед він більше. Тут, наскільки тут петель, він більший. Раз, два, три, чотири. На, на п'ять петель він більше. Ну, кромочна там ще одна. Хай буде на чотири петлі більше. І отак під рукав пішло воно. Трошки як назад, але як бік получилось. Тому що я, коли зв'язала саме заднє полотнище, мені воно показалося маленьке дуже. Я не хотіла, щоб воно було в обліпочку на фігурі. Щоб воно так вільно було. Отаке воно буде. Так, що ще тут показати? Оце мене <laughs> ще так оце боюся ці рукава вшивати. Боюся, що я як вшию, ну от щось там буде не так. Ну от щось там буде не так. Отут горловину. І взагалі оцей кардиган, ну так мені тяжко в'язався. Чи воно вже пам'ять отшибає, чи воно вже не пам'ятаєш, як не соображаєш. Ну, щось з таким острахом. Обично ж як в'яжеш, ну, легко собі в'яжеш. А це з такими <laughs> страхами. Ну, я думаю, горловинка нормальна вийшла, красива, ложна кетльовка. І тут, бачите, що кількість петель не мінялася, тут мінявся номер спиць. Я зараз так ближче зроблю. Спочатку були спиці три і п'ять, потім, ой, ну да, три і п'ять, потім три двадцять п'ять, і закінчувала я ось уже останнє, останній рядок і закрив, закри, закриття, зак, ну, закрила. три п'ять, три двадцять п'ять, три нуль і закривала навіть, мабуть, два сімдесят п'ять. Ну, зрозуміло, що на горловині мінялося спиці. Мабуть, спиці три-чотири мінялося від більшого до меншого. І вона така получилася, петлі всі залишилися на місці, а вона як наче зменшувалася. Так.
Так, далі. Тепер у мене такі рукава були. Я не пам'ятаю, показувала вам, їх не показувала. Ось отут було шістнадцять сантиметрів. І щоб на руку, коли доньки вдіваю, ну, вдіне вона це. Я, може, неправильно кажу, вдіне, одіне, це вже, <laughs> звиняйте. І взагалі я ще так повільно балакаю, тому що в мене кожне слово проходить в голові перекладач з російської на українську. У нас тут Сумська область, більше ми суржиком розмовляємо, багато російських слів, тож я стараюсь як можу, тому що так повільно, іноді затинаючись перед якимось словом, то воно в мене там проходить пере... переклад. Бач, переводчик уже не так сказала. Так, отакі були рукавцята, і вони мені були довгі. Як попрала їх, вони були аж на сантиметрів на десять видовжилось. І ще цікаво, видовжилось, то воно видовжилось, а отут ширина мене не задовольняла, більше треба було. І тоді ще мені не подобалось, що ось, бачите, ось ця коса, вона тут якось так почалася. Що це? Що це за дві петлі? Що це воно таке? Звідки воно це? Ну, що попав? І тоді далі, далі, далі. Воно повинно бути після резинки от так відразу. Ну, хто в'яже багато, той зрозуміє, що так красивіше, чим оце так непонятно, якісь там десь дві петлі, потім вони ростуть у косу. І що я зробила? Я оце все не розпускала. Ну, я <laughs> ні, не, не розпускала, в смислі, взагалі в клубочок. А так із його почала. Так, перекручене тут у мене. Почала по-новому в'язати рукава. Так, я зараз телефон трошки підкручу. Ой, щоб на голову мені не впав. Так. І ось тепер дивіться, отут я почала вже так, як і хотіла, щоб коса, оці дві коси прям починались тут. І тут я зробила більше. І тепер уже тут шістнадцять сантиметрів ось на руку, як донька вдіне. Воно в їй не буде розтягуватись, не буде воно їй мале, буде саме воно і ще навіть так вільно буде. І тепер набрала більше, пішла коса звідси, навіть ось з краєчку получилось, що пішли ось одна-дві, далі розширення. Ну, як рукав в'яжете, розширяєте. І тепер я їх зв'яжу меншими.
<laughs> Я думаю, мені вистачить цих тих рукавців, <laughs> щоб перев'язати їх. Коротше, я їх зроблю коротшими, але ширшими спочатку. І оце, чим я зараз займаюсь, то я оце перев'язую ці рукавцята. Зараз я принесу сантиметр. Так, ось сантиметр. І тепер у мене написано рука, ось о, тридцять чотири. Так, якось сюди треба, так? Ага. тридцять п'ять. А написано, що у доньки рука п'ятдесят сім. А там ще із плеча буде лишніх сантиметрів сім, там буде, там же плече так буде спускатися, і воно ще даватиме сім сантиметрів. Тому рукав я буду в'язати не п'ятдесят сім, а п'ятдесят. Де ти є? Ось. <laughs> Бачите ви там? Оце мені стільки ще рукава пров'язати. І все. Ну, і тут іще ж буде оформлення. Тут самий смак буде в оформленні. Я подивилась в одної в'язальщиці на, в інстаграмі. Ну, але в неї там був зовсім другого кольору светрик, другого узору. Ну, таке схоже, щось таке ромбики, такі косочки. І там от її були такі тут бльост, бльостки <laughs> нашиті там. Як це вони називаються? Такі кругляшечки, такі блискучі. Паєтки, такі крупні паєтки. Ну, це по-російськи паєтки, якби по-українськи, ну ви зрозуміли. І отут я ще хочу по цих косах ланцюжок такий, знаєте, ланцюжки є такі срібні, під золото, вони є різні, є товсті, є тоненькі. Ну, сюди косичка тут тоненька, значить і ланцюжок такий тонесенький треба. Оце сюди два ланцюжки, а сюди <laughs> оці дирочки, сюди такі будуть блістяшки. Так, дов'язала я, зшила, рукава укоротила, повісила ось, любуюсь, показала доньки, вона сказала блістяшки убрать. Ай-яй-яй-яй-яй. Вони такі гарні. Так, зараз я витягну його і піду на сніг, познімаю, пофотографую. В блістяшках, а потім <laughs> познімаю їх. Ай! Ой, ми зараз будемо падати. Так, ось такий вигляд ми маємо на вулиці. Тут колір передається правильно. Мені подобається з цими блістяшками.
Так, це бок. Так з'єднаний. Це рукав тут з'єднаний, боже, щось сипеться на нас. Чи дощ, чи сніг. Не зрозуміло. Ззаду теж з блістінками. Але донька сказала убрати, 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 не подобається їй. Боже, сніг такий мокрий. Ай, знімаю вже без блюсточок. Відривала і плакала. <laughs> Мені вони так подобалися. Лежав тут на столі цей светрик ще в блісточках. Ходила мимо і все на його зиркала. Яке ж гарненьке. Ну, а тепер так, ну що це? Ну таке воно. Светрик без очей, без, без посмішки, без ізюминки, без родзинки, без нічого. Просто з аранчиками, з косичками. Отакі діла. Я вже показувала, да, як тут з'єднано, я де що, рукавчатка перев'язала. Тепер вони коротші. Це таке у мене зв'язалось. Тепер як у Миргород передати, будемо думати. Там ще Денису светрик дов'язати треба. І Яні там ще є начатий. Побачимо, як їм вийшло. Так, я захотіла зважити залишки. Оце, що в мене від кардигану залишилось. Оу! Пів моточка. Отак. Може би хватило на, на кардиган. Ну, так ризикувати? Мабуть, ні. Кардиган буду в'язати за цих ось. А такі у мене є товариші. Це северянка з очами, з улипчиком. <laughs> Це так, відступлення. Це хочу показати деякі свої недов'язи. Як я думала, що тут Денису цей светрик із кетльовкою. Ні. Ось. Ха! Як я люблю оце кетльовку робити, аби ви знали.
І тут вспомнила, що тут рукавцята довгі. Рукавцята вкоротить так сантиметрів на п'ять. Це знову оце все розшивай, оце розпускай, на спицю сади, закривай і знов пришивай. Це морока, хто знає. Щоб вони були отак, отакої довжини. А то якийсь такий светрик мало що на виріз, так взагалі з такими руками довгими, що капець. Отакі у мене он смайлики сидять. Оце, мабуть, я цим зараз і займуся. Так, зараз покажу, якщо знайду, де той Янин. Ще світерочок є. Так, прицепила я свій штатив і лампу. Тепер треба дивитися, щоб воно показувало в кадрі. Це для Яни такий светрик. Ось отак набрато. Отут буде зшиватися. Оце гіло, гілочки, господи, це стебла і листочки. І тут будуть квіточки далі. Попереду будуть квіточки ось такого кольору незрозумілого. Ну, такі простенькі цвіточки. І це я починала, ой, як я давно це починала, потім так склала і забула. А тепер ось треба Денису зараз упорядкувати светрики. Це дов'язати, схему <laughs> десь знайти, де я діла. Спиці п'ятірочка тут. Ну, це такий светрик. Нитки тут не дуже. Оце Марс, залишки Марсу. Оце шерсть якась. Це наша українська шерсть. А оце перев'язано із Мадам Трикот, вісімсот метрів. Забула, як називається, тонесенька така вона була. Шапку я колись Руслані з неї в'язала, шапку, шарфик, і знайшла у шафі. І думаю, що воно буде валятися, та шапка. Я це перев'язала. За такі справи. Так, смайлики мої. О, щось ви такі бльосточки, що не держаться на вас. <laughs> Сидять воно. То северянка у мене намотана. Треба якось в такі бобінки перемотати. Дуже зручно, чим оце клубочки такі.
Так, всім до побачення. Це такий у мене день був. Ну, там я за курей, там курей ще вам утулю у початок відео. То мені одна людина порадила, що не сидіть, не страдать, а треба ходити і все знімати. Кудись іти, кудись бігти. Ну, то я так трошки вибігла <laughs> до курей, познімала. А то якось напада хандра. Так, всім пока, всім мирної ночі, щоб на вас хандра не нападала і всі біди вас оминали. Всім пока.